Кожен грибик, грибник перед виїздом дивиться, яка буде погода, в залежності від погоди, в його буде своє вже, е, свій одяг, своє взуття. От сьогодні в нас чудова погода, сьогодні немає сенсу одягати там проти, проти дощу.
Озброївшись кошиком, ножем та палицею, чоловік вирушає на своє тихе полювання.
О, джекпот! Ви бачите, білесенький один, білесенький другий, малесенький біле, біле, третій, третій. О, ви дивіться, що робиться, біля його четвертий росте.
Окрім білих грибів, натрапив і на мухомори.
Самі гарні гриби, які в лісі зустрічаються, це мухомори. Вони не ховаються від нас, не ховаються від людей. І їх дуже-дуже багато. Правда, є окремі грибники, які збирають мухомори, спеціалізуються, сушать їх і потім переробляють на ліки.
Втім, отруйні і тим паче незнайомі гриби до кошика класти не рекомендує.
Золоте правило грибника – це не знаєш, гриб не бери. І я просто дивуюся з тих людей, які принесуть додому, зроблять фотографії, притом неякісні фотографії, запитують в соціальних мережах, цей гриб можна їсти, не можна. Потім, коли почитаєш ці коментарі, тобі смішно робиться. Деякі з гумором кажуть, що можна, але один раз.
По гриби чоловік ходить з дитинства. Та найбільше йому подобається просто гуляти по лісі. Коли ж там ще розпочинається грибний сезон, гуляти, каже, стає цікавіше.
Це не стоїть питання у заготівлі грибів, які з певна категорія заготовляють, передають на базар, реалізовують. Ні. Я досить часто, я вже говорив про те, що люблю роздавати приготовлені гриби. Люблю роздавати, коли мені не хочеться з ними поратися по дорозі, перезвонити знайомим, завести, передати гриби на, на переробку. Тоді я з чистою совістю приходжу додому, задоволений, надиханий і без грибів.
Чоловік додає, гриби смачні в будь-якому вигляді.
Якщо це маленькі гриби, гарненькі, біленькі, їх бажано можна консервувати, маринувати, сушити дуже гарні гриби, особливо великі гриби, їх на Поліссі називають борщовиками. Тобто їх, як правило, використовують для борщу, особливо коли сезон, коли піст, люди м'ясо не їдять, вони заправляють капусту, борщі варять із грибів. Зараз багато використовують заморозку. Ну, заморожені гриби дуже гарно смажити. Да. Звичайно, саме краще смажити білі гриби, готові, свіженькі.
Майже під кінець тихого полювання вдалося знайти навіть польські гриби.
Польські грибочки. Бачите? Два.
Їх сезон, як і загалом осінній сезон грибів, лише розпочинається.
Польський гриб вже починає пробуджуватись. Після цього дощу вже, слава Богу, пробудилися міцелій, грибниця.
Вже з'являються перші польські, але їх ще масово немає. Коли вони тут масово ростуть, їх не буває не просто багато, дуже багато.
Знаючи, що часу ходити по лісі буде небагато, чоловік взяв із собою маленький кошик. Проте наповнився він досить швидко.
За ці неповні дві годинки ми вже назбирали повний кошечок біленьких, гарненьких, чудових грибочків. І я надіюсь, що це лише початок грибного сезону. Ми, коли їхали по дорозі, бачили десятки машин, які стоять на узліссі. Грибники ходять з відрами, хто збирає е, маслюки, які зараз дуже багато, а хто полює за біленькими. Біленькими ще не дуже багато, але дякувати Богу, вони вже є, вони з'явилися, і весь сезон грибний осінній попереду.
Зазвичай розпочинається грибний сезон у травні і триває інколи навіть і до грудня. Тому ті грибники, які полюють виключно за своїми видами грибів, обов'язково їх знайдуть. І вистачить їх на усіх любителів тихого полювання. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.